І нарешті святкова сторінка випуску. Сьогодні День захисту дітей. Наш перший репортаж про ігри патріотів, що відбулися у спорткомплексі столичного Рестограду «Імперія». Позитивні емоції, спортивний азарт, бажання перемогти. Моторні юні учасники ігор патріотів, що відбулися у столиці, змагалися за Кубок дружби. Не випадково організатори саме так позиціонували почесний трофей, адже саме у таких змаганнях і спортивних випробуваннях гартується колектив і виникає справжня дружба.
Я думаю, в первую очередь они помогают сформировать в кругу детей команду, потому что, ну, даже в самом, ну, вот, детском доме это не всегда получается. И с помощью вот таких игр, таких соревнований массовых, они становятся одной командой, одной семьей. И это, ну, формируется какой-то характер, какой-то стержень у них.
Олександр Андрієнко привіз на ігри патріотів команду дитячого будинку з Петровського. Загалом у стартах, присвячених Дню захисту дітей, взяли участь понад сто учнів спортивних шкіл і вихованці дитячих будинків Київщини та Донеччини. Спочатку стосунки на захопливих етапах ігор з'ясовували юні спортсмени з Українки, секція вільної боротьби, Коцюбинського, дзюдоїсти та Круглика Новосілок, греко-римська боротьба. Кожен учасник отримав незабутні враження під час спортивних випробувань, а серед них були непрості етапи – гладіаторські поєдинки, колода з перешкодами, веселі доріжки, човники, скеля. До кожного з них треба було знайти свій підхід.
Швидкість і тактика, як ти залізеш на ту, е, на ту скалу. І так, так само і в боротьбі. Ти, ти, мо- ти думаєш, як і обійти супротивника і провести прийом.
Саме на скелі юні спортсмени з Українки поступилися своїм суперникам з Коцюбинського. Тренер борців Анатолій Гуральський оперативно зробив висновки з результату, влаштувавши підопічним додаткові перегони на човниках.
Для чего бывают в школе каникулы? Чтобы человек отдохнул, собрался с силами. То есть, но э, это не значит, что летом он не должен читать, правильно? То же самое, если он тренируется в одном зале, выехать куда-то, поиграть, э, поучаствовать в э, каких-то аттракционах, в эстафетах, это только на пользу пойдет.
Здобувати перемоги на татамі – то звична справа. Виграти ігри патріотів – це вже подія.
Вітаємо з перемогою!
Дякую.
Що тобі сподобалося тут сьогодні?
А це? Да.
А за що тобі, як, які емоції тут е, ти отримав?
Ну, неймовірні, тут так класно. І ми сюди будемо завжди приїжджати.
Ну, а як, які тут перешкоди тобі за- запам'ятаються потім?
Раз, е, вулкан.
Оце лазання нам запам'ятається.
Вулкан і гладіаторські бої.
А як вони можуть допомогти дзюдо, тому виду спорту, яким ти займаєшся?
Ну, оце, оце завдання резина, там ми резину тягаємо теж.
А оце на стриманість і швидкість.
Так. Але тут нема того, що ми займаємося, отжиматися, прес.
У другому заході на іграх змагалися команди дитячих будинків з Петровського, Новосілок та Маріуполя. Атмосфера суперництва швидко захопила учасників ігор, які без вагань занурилися у позитивні емоції.
Ну, классно, оно увлекает, реально, ну, это, это очень круто. Ну, просто ты видишь, ну, видишь стимул, что тебе именно хочется выиграть, там подарки разные, ну, это все, всем ребятам, мне кажется, интересно, всем это. И, и для себя что же, ну, как-то готовишься, может, когда-нибудь еще, например, поучаствовать. Ну, классно.
Я вижу, ты качок такой, э, занимаешься видом спорта определенным.
Не, ну, я спортом, да, занимаюсь, этим, футболом.
Твоему виду спорта, футболу, чем может по- помочь вот такие вот элементы игры?
Ну, например, вот это концентрация тела, ну, ну, движение, то, что, ну, ноги работают, из-за этого, ну, ты знаешь, как можно стать, как удобнее, ну, как, ну, как лучше стать, как можно быстрее. Тут на скорость, ну, твое тело как, как работает быстро, ну, это классно.
Микола Анопа став одним з ключових гравців команди «Морська піхота», сформованої з дітей Маріупольського реабілітаційного центру «Пілігрім». Саме «Морська піхота» у фіналі ігор змагалася за абсолютну першість з командою «Лідер». Трохи вправнішими за маріупольців виявилися юні дзюдоїсти з Коцюбинського, які і виграли Кубок дружби.
Всі вікторини, які тут були, вони якраз е, і для цього зроблені. Якби оце частіше такі були, бо дітям інколи дзюдо буває надоїдає. От і е, для розваги, для розваги я їм устраюю ігри сам. На тренуваннях між там, е, е, скажімо, в процесі тренування я устраюю їм сам ігри. От якби вони відволіклись трохи, бо дзюдо трохи, ну це дитя, це дитя, їм потрібні ігри.
За великим рахунком, переможцями ігор відчули себе усі учасники свята, які сьогодні виграють у спорті, а завтра у житті. Руслан Свірін, Даніель Косаковський, телеканал «Київ».